Ну, насправді, я про це вже говорю не перший рік, і питання не в Чорнобильській зоні, це мало бути будівництво їх, наприклад, на базі зруйнованих або поряд з ТЕЦами. А це виконувало б функцію запобіжника, тому що рашистам бити по атомним реакторам, ну, не дивлячись навіть на їх дурість повну, було б важко, тому що це є МАГАТЕ, це міжнародна реальна ізоляція і багато-багато інших речей, які б вийшли на інший рівень, на новий абсолютно рівень. Плюс там вже існує повна система, замкнута система, яка б дозволила їх інтегрувати в ці ТЕЦ. Це робоча історія, але ми маємо розуміти, що на це піде теж декілька років. Плюс я б це робив не за кошти держави, не за кошти державного бюджету, тому що на цьому будуть просто, вибачте, припалювати і залишати собі в кишенях. Я б сюди запускав інвестора. Інвестора, який це пробив за власні кошти, контролював, а після цього заробляв так, як це і відбувається сьогодні. Тому що все, до чого торкається діюча влада, перетворюється не на золото, навіть не на шоколад, а на іншу коричневу субстанцію.